Юні футболісти, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, тренерів Сергія Копитка і Максима Шевчука активно готуються до першості області із футболу. А нещодавно із непоганими результатами повернулись із турніру в Коростені. Змагання мали характер підготовчих.
Турнір був достатньо хоро- хорошого рівня. Діти там, е, зайнявши різну рівну кількість очок, е, по забитим пропущеним м'ячам не пройшли фінальну частину. Це була, це був другий фінал. Діти зайняли е, шосте місце з дванадцяти команд. От ми зайняли друге місце в групі, але не пройшли по кількості забитих пропущених м'ячів.
Іван каже, цьогоріч їх команда показала кращу гру, аніж торік.
Счетом. А цей рік ми набралися е, о, е, е, опиту, досвіду і наш, ми майже всіх виграли. З шести ігор ми виграли, ми виграли всі чотири.
Серед найспритніших гравців хлопчик називає.
І Мельничук Арсен. Він ду- е, дуже добре грає і багато забив голів.
Хлопцям подобається їздити на турніри та ще більше, кажуть, повертатись із перемогою.
Ми зіграли там дуже добре. Да. Да. Ми, ми з семи ігор виграли тільки п'ять, а дві ігри програли. Бажаю, щоб ж- завжди ми їздили на турніри і займали перші, другі місця.
Без любові до справи, якою займаєшся, не буде результатів, переконують хлопці.
Я люблю футбол. Я в школі граю е, найкращий вратарь класу.
Діти дуже непогано відіграли, всі діти старались, всі діти намагались е, показати все, що вони вміють і що вони навчились за ці роки.
Тренер Сергій Копитко із династії футболістів, син відомого тренера, почесного громадянина міста, світлої пам'яті Леоніда Копитка, із дня народження якого тридцять першого січня було б вісімдесят п'ять. Школу тренера продовжують учні, учні його учнів, а перед юними футболістами вже стоять нові і нові завдання.
Плануємо їхати на Закарпаття, на Іршаву, плануємо зіграти ще турнір один в Звягелі. Оце поки, і потім грати першість області.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.